один нуль три, сімдесят один двадцять три, автобуси з такими номерними були знаками. І далі А Т П сімдесят два теж двадцять вісім, тридцять два, двадцять три і так далі. Ці автобуси замість того, щоб сьогодні розвозити людей по місту Києву у вихідний день, я так вважаю і думаю, що це за безкоштовний, за державний кошт вони сьогодні мають розвести тих е, кримінальних е, осіб, які сидять в тих вагонах. Я звертаюся сьогодні до вас, тільки разом з вами ми можемо сьогодні призупинити оцю ганебну акцію, яка планується. Я так думаю і вважаю, що це готовиться десь на першу годину. Вони поки що забиті, забиті як кури в машині, їдуть на забійний пункт, сидять в тих вагонах, метушаться, бігають по вагонах. У мене є інформація, що половина восьмої туди приїжджали депутати народні від партії регіонів і мали з ними дуже таку, знаєте, на їхньому жаргоні перемову, на ре вони говорили, на високих тонах, що вони сьогодні повинні себе показати. Ну, якщо ця влада сьогодні хоче зробити ще таким шляхом сьогодні ще одну провокацію і пролити кров на Майдані, я вважаю, що це буде для них остання, остання крапка і остання така крапка кипіння. Я вважаю, що Янукович повинен це все призупинити і взяти всю відповідальність за провокаційні дії на себе. Оце все я хочу звернутися ще до цієї влади сліпої, яка сьогодні не бачить це миролюбиве зібрання, цей український сильний народ, який дві неділі вже себе тут веде достойно, показує, що ми гідний народ, що ми гідна нація, що ми європейська нація, що ми європейський народ. Я прошу всіх вас, якщо буде можливість, відправитися на вулицю Залізничне шосе шість, на мості їх охороняє міліція, і ви все побачите. Ми не повинні дати можливості загрузити їх в ці автобуси і відправити їх на територію Майдану. Дуже дякую і прошу віднестися до того дуже серйозно.